І всім привіт! Сьогодні у нас такий дуже смачний творожний кекс. Це рецепт ще моєї матусі. Цей кекс ну дуже смачнющий, дуже ніжне тісто виходить. Дуже раджу вам його приготувати. Для початку ми творог перетираємо через сито. Далі додаємо цукор, маргарин, яєчка і все взбиваємо в пишну масу. Соду пів чайної ложечки додаємо до просіяного борошна і все гарно перемішуємо. А також ванільний цукор, чайну ложечку. Творог у нас вже взбився. Тепер ми до нього додаємо муку та родзинки. Родзинки промить, добре висушить і посипати борошном. Все перемішуємо до рівної маси. Форму для кекса змазуємо маргарином і викладаємо наше тісто. Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Так, кексик у нас вже спікся, він гарно піднявся, аж тріснув зверху. Дивіться, який він гарний, золотистий, такий пахучий і дуже м'ягенький. Дивіться, який м'ягусінький. Коли схолоне трошки, посипати його цукровою пудрою. Як він добре ріжеться. М-м. Який він гарний всередині. І всім привіт! Сьогодні у нас такий дуже смачний творожний кекс.
Раджу вам його приготувати. Всім дякую за перегляд.
Це рецепт ще моєї матусі.
До зустрічі!